Друзі, всім привіт! Я вітаю вас всіх на своєму каналі. Мене звати Галя. В сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про німецьких жінок. Відео про німецьких чоловіків я вже зняла, залишу ось тут посилання. Ви завжди зможете перейти і переглянути його, воно вам дуже сподобалося і багато з моїх глядачів просили зняти схоже відео щодо німецьких жінок. Але перед тим, як ми приступимо до цього відео, як я розкажу вам свої якісь спостереження, свої враження від німецьких жінок, я б хотіла попросити вас долучитися до збору для дуже хорошого мого знайомого, для мого дуже хорошого друга, людину, яку я особисто знаю, яка зараз в лавах Збройних сил України. І хлопці збирають собі на нову автівку і на ремонт старої машини. Вони зараз знаходяться на південному напрямку України. І я хотіла би вас попросити долучитися до збору на їхню автівку. Я залишу всю інформацію в посиланні під відео, посилання на банку, а також у першому закріпленому коментарі. Але це ще не все. Я хотіла би від себе вам подарувати два подарунки за донат. Перший подарунок – це буде ось такий адвент-календар від марки Enerbio. Це марка Rossmann, і тут їстівні продукти до Різдва. Дуже смачні речі, доволі такий важкий адвент-календар, до речі. Я його буду розігрувати. І також розіграю ще адвент-календар від марки Масло Том. Ставлю тут, як він виглядає. Це дуже класна українська марка, яка спеціалізується так само на виготовленні арахісової пасти, батончиків, різних горіхових паст, шоколадок. У них дуже класна продукція. Обов'язково перейдіть на їхню сторінку, подивіться, щоб виграти ці два календарі за донат. Тобто одна людина виграє один календар. Для цього потрібно задонатити на банку мінімум 200 гривень. Це такий вхідний квиток. Ви можете донатити більше, це буде плюс до вашої карми. Обов'язково в коментарях під цим відео написати, що ви задонатили, а саме поставити плюс. І обов'язково збережіть скріншот свого донату, щоб коли система вибере ваш коментар, ви мені змогли підтвердити те, що ви задонатили, скинувши скріншот мені в Інстаграм. Тому що так буде справедливо, так буде чесно. Я вас дуже-дуже прошу долучитися. Це людина, яку я особисто знаю, і для мене дуже важлива підтримка ЗСУ, особливо зараз, в такий непростий час. Тому я буду вам дуже-дуже вдячна за ваші донати, за вашу підтримку.
Ну а тепер приступімо до нашого відео. Перше враження в мене і така відмінність, скажімо так, від українських жінок, від філософії українських жінок полягає в тому, що німецькі дівчата і жінки не прагнуть якнайшвидше одружитися, завести сім'ю, і для них сім'я не є якоюсь самоціллю. Вони набагато більше сконцентровані на своїй кар'єрі. Звичайно, це все залежить від регіону, від місцевості, від села чи міста, але загалом німецька жінка набагато більш самодостатня, вона самостійна і вона мислить про себе у категорії самостійної одиниці. Їй не треба для успіху чи для життя обов'язково ще мати чоловіка на першому плані там, чи сім'ю. Вона прагне розвиватися кар'єрно, тобто вона будує себе, вона розвиває в першу чергу себе. І це мене дуже сильно не вразило, а відразу такий контраст до того, що я знаю в нас, це коли нам нав'язують, що дівчина обов'язково має вийти заміж, бажано рано, бажано рано народити дітей, і тільки тоді вона ніби стає реалізованою як жінка. Так от у Німеччині такого уявлення немає. І коли ви будете говорити з німецькими жінками і оперувати такими термінами, наприклад, там, ну, головне ж чоловік, або чоловік мене не відпускає, або ну, народити ж треба там до 30 років, ну, наприклад, так, вони на вас подивляться як на прибульців з космосу. Тому що в них такого виявлення жінки в шлюбі чи в дітях немає. У них цінність жінки – це вона сама, її голова, її освіта, її кар'єра, що вона сама собою являє, наскільки вона сама може себе забезпечити, наскільки вона сама може про себе подбати. Оце являється ключовою цінністю жінки. Її самостійність і самореалізованість, реалізованість в якійсь професії чи сфері життя. Це найголовніше. Саме тому німецькі жінки набагато пізніше, ніж українські, виходять заміж, вони набагато пізніше народжують дітей. З одного боку, це, можливо, біологічно, фізіологічно не так привабливо, скажімо, не так добре, а з іншого боку, вони до цього доростають ментально, тобто вони це роблять з усвідомленням, вони реалізовані, в них є робота, в них є кар'єра, в них є зв'язки, в них є освіта гарна, розумієте? І потім тільки вони доходять до етапу, що, можливо, треба завести сім'ю.
Але багато на сьогоднішній момент також людей, жінок і чоловіків в Німеччині, які обирають життя без дітей, child free. Це набагато поширеніше явище і рух у Німеччині, ніж у нас. Тобто дитина не є самоціллю. У них самоціль прожити своє життя в своє задоволення, реалізувати себе і, скажімо так, от фокус на собі. Суто на собі, такий індивідуалістичний підхід. Саме тому німецькі жінки часто платять самі за себе в кафе. Вони не вважають, що їм треба перед ними відкривати двері, так? Що це якийсь прояв їхньої слабкості, що якщо перед ними хтось відчиняє двері, вони відчувають себе якимось неповносправними, не такими, як інші, так, люди. Тобто вони цього не люблять. І якщо ви, як чоловік, вирішили галантно проявляти такі от <laughs> якісь знаки уваги, то найчастіше така феміністична німецька жінка, вона може навіть вороже до таких знаків поставитися, до якогось такого цих от великих букетів. Вона може навіть цього боятися, з підозрою ставитися, бо вона цього не потребує. Вона не потребує бути отакою дівчинкою-дівчинкою, за якою треба, не знаю, там відчиняти двері, платити і так далі. Ні, вона сама за все заплатить, сама відчинить двері, бажано ще й ногою, і для неї це не проблема. Вона не відчуває себе якоюсь не такою, як чоловік в багато яких сферах. Також німецькі жінки набагато більш, є таке російське слово строптивий, можна сказати, такі вередливі, так, вони мають свій певний список чи принципів, чи в голові якісь склалися в них принципи. Вони доволі такі можуть бути різкі, вередливі, гордовиті, своєрідні. Тобто вони такі непрості можуть бути і не такі зручні у спілкуванні, особливо з чоловіками. Тобто це не та жінка, яку можна приручити, вона буде прати, готувати їжу, прибирати цілими днями квартиру. Ні. Вона не сприймає себе як хатня робітниця, в неї теж є вимоги до чоловіка, вона вимоглива, оце теж дуже важливо, тому що у нас в Україні дефіцит, напевно, чоловіків ще до війни був, а зараз я взагалі про це мовчу. І жінки, видно, як вони конкурують між собою. В нас Моделі ходять по вулицях, і одна іншої красивіша. І видно, що чоловіки просто можуть обирати, неважливо, який чоловік, він може обирати собі найгарнішу жінку, вона буде за ним його утримувати, в плані тримати біля себе, щоб він же ж нікуди не дівся. От треба його тримати, треба йому не давати втекти, його чимось забавляти, так, якісь йому послуги робити, і те, і се. В Німеччині цього немає. Чи то немає дефіциту чоловіків, але в Німеччині саме хлопці, чоловіки, ну, скажімо так, потребують жінок. А жінка, вона може бути абсолютно непривабливою зовні, на мій особистий смак, так? Може бути, ну, взагалі найсередніша жінка, яку ми можемо собі уявити, але вона наскільки цими чоловіками може нехтувати, а вони до неї все йдуть і йдуть, а вона їм ні та ні, розумієте? Нема такого от схопитися за чоловіка і утримувати, ні. Саме тому, мені здається, часто є такий кластер німецьких чоловіків, це не масово, звичайно, але є такий феномен, я думаю, ви про нього чули, що німецькі чоловіки, особливо якісь більш старші, вони їздять у країни Південно-Східної Азії, на Філіппіни, в Таїланд, В'єтнам, і знаходять собі там дружин або дівчат, girlfriends. Чому? Тому що ті жінки набагато більш прислужливіші і простіші у стосунках і в спілкуванні, ніж німкені. Тобто ті жінки і готуватимуть, і масаж робитимуть, і все робитимуть будь-які забаганки чоловіка. У Німеччині такого немає. Це дуже важко знайти. Саме тому німецькі чоловіки їдуть так далеко від своєї країни, аби знайти саме ось таку жінку, так, таку от прислужливу, жіночну, легку в спілкуванні, якусь простішу, яка буде йому вдячна за те, що він її привезе в Німеччину і буде з ним жити. Їм це комфортніше, ніж будувати стосунки зі своїми, ну, скажімо, <laughs> як це, в межах однієї країни, так, між своїми дівчатами, між німкенями. Німкені залежно від регіону. Звичайно, все залежить в Німеччині від регіону, але якщо ми говоримо про більш північну, східну частину Німеччини, то жінки можуть бути не жіночними і дуже холодними емоційно.
Тобто вони більш схожі, ну я не знаю, як це пояснити, я думаю, багато хто розуміє, про що я. Вони доволі холодні в спілкуванні, вони не емпатичні, вони не душевні, вони більш такі, як універсальний солдат. От у них є перелік справ, якихось їхніх інтересів, і вона собі цак, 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 цак це все робить. Це не погано і не добре, це просто так є. Я не кажу, що це погано, можливо, це і круто, коли жінка така от сконцентрована, цілеспрямована, якась така більш зібрана, не робить істерик, не б'є посуд, знаєте, не оце таке італійські емоції. Вона з нею все передбачувано, з нею все спокійно, з нею можна домовитись, поговорити, як на робочій зустрічі, підписати контракт умовно і жити собі без якихось там перипетій, емоційних оцих от гойдалок. Це теж комусь до вподоби, тобто в цьому теж є плюси. Що стосується більш південного регіону Німеччини, де ближче Австрія, Італія, Швейцарія і західної частини, ближче до Франції, Бельгії, то там жінки трішки інші. По-перше, раніше це була частина Вестдойчланд, Західна Німеччина, і там зберігався в 70-х, 80-х роках такий патріархат, коли чоловік працював, а жінка дуже часто сиділа вдома з дітьми. І покоління вже старше, покоління так, моїх батьків умовно, чи навіть ще старші, жінки, вони от такого складу характеру там, що жінка має бути вдома з дітьми, а чоловік працює. А в Східній Німеччині навпаки, там жінка була завжди на роботі, в заводі, <laughs> біля станка. Вона була, ну це соціалізм, так, жінки працювали на рівні з чоловіками, і вони там до цього часу зберігають оцю установку, що жінка має працювати на рівні з чоловіками, тому щоб ви розуміли різницю, так? Якщо ви зустрінетесь з милою бабусею, яка живе десь на заході, то вона швидше за все вам говоритиме, що ну жінка ж має бути вдома, працювати не треба, що з дітьми і так. І ви можете цьому здивуватися, а на сході та сама бабуся вам скаже: ні, до пенсії треба працювати, дітей в садок з 6-місячного віку на рівні з чоловіком. Тобто наскільки різні підходи в соціалізмі і модель більш така, я не знаю, американська, західноєвропейська, я не знаю, як це назвати. Ну зараз, звичайно, це все міняється, і зараз жінки і молоді на заході Німеччини так само активні, емансиповані, феміністичні, рівність, рівноправ'я з чоловіками хочуть. Що мені також дуже сильно впадає в очі, це Закритість не тільки німецьких жінок, а взагалі всіх німців, але німецьких жінок так само. Взагалі дуже важко подружитися з німецькими жінками по-справжньому. Ви можете бути приятельками, вони милі в такому поверхневому повсякденному спілкуванні, вони можуть вам посміхатися, питати «Wie geht's», бути дуже такими дружелюбними, миролюбними. Але все одно це все на поверхні. Ви маєте розуміти, що в них є ось таке розшарування, те, що на поверхні, це може бути супер привітно, але глибше вони вас не підпустять і вони можуть про вас думати щось взагалі інше, навіть не те, що ви вважаєте, вони думають. Тобто вони такі доволі своєрідні і закриті. І вони можуть дуже довго не підпускати друзів. Я взагалі не знаю, якщо чесно, дуже мало знаю прикладів, коли німкені дружать з іншими якимись країнами, так, представницями інших країн, от дійсно дружать як від серця, як у нас. Тобто дружба, коли все відкрито, коли ти можеш будь-чим поділитися, отака сердечна дружба. Я такого зустрічала дуже рідко, і то хіба в поколінні старших людей, коли в них ще були оці зв'язки там з Радянським Союзом, вони там десь разом вчилися в Москві, то, звичайно, там вони якось перетиналися в молодості і починали дружити, але зараз це дуже-дуже складно. Вони дуже закриті, вони дуже такі в собі. І просто в нас часто я бачу, коли мігранти дружать між собою, там українці і латиноамериканці, наприклад, чи українці і, я не знаю, ну там турки, так, дівчата з Туреччини. Якось це легше відбувається і легше порозумітися, ніж з німцями, бо вони дійсно дуже закриті. Що стосується хатніх справ, я думаю, ви також розуміли, що німецька жінка не вважає, що вона має вміти готувати, чи має готувати кожен день, чи має там прибирати кожен тиждень. Ні. Часто діляться обов'язки між чоловіком і дружиною, і взагалі це не жіноча справа, якщо йдеться про сучасні такі емансиповані стосунки, то це все ділиться порівну, часто чоловік робить багато що по дому. Жінка не вважає себе менш жіночною, коли вона не готує, наприклад. Тому що в нас от обов'язково жінка має готувати, потім прибирати зі столу, мити посуд, і це вважається, от вона така от господиня, така молодець. А насправді, ну, часто це просто втрата часу великого дуже. І якщо жінка працює, якщо в неї є якісь додаткові хобі, то часто вона може в цей час присвятити себе чомусь більш розумному, ну, скажімо, те, що має більший сенс, ніж просто приготування їжі. Так само думають і німецькі жінки, вони не вважають себе поганими жінками, якщо вони не готують, чи поганими мамами, якщо вони не годують дитину грудьми, чи якщо вони, я не знаю, не присвячують весь час дитині. Ні, вони більш до себе лояльні, вони цінують себе, свій час, свої якісь переконання і принципи. Розумієте? Але часто так, жінки німецькі бувають такі anstrengend, тобто важкі в спілкуванні, до них треба знайти підхід і ключик. Напишіть мені обов'язково в коментарі, чи ви помічали ці риси за німецькими жінками. Можливо, у вас якісь є цікаві історії. Мені завжди дуже цікаво читати ваші історії і про вашу взаємодію з німецькими жінками, з німцями загалом. Можливо, є якісь такі цікаві історії, якими можна поділитися, і вони проілюструють якусь таку рису німецьких жінок, про яку я сказала або про яку не сказала, забула. Донатьте обов'язково на збір для ЗСУ. Нагадую, що я розігрую ось цей адвент-календар за донат і також календар від Масло Том. Не втрачайте цю нагоду отримати ще два адвент-календарі від мене. Три я вже розіграла, це ще два за донат. Друзі, також всю інформацію я розміщу у своїй спільноті на YouTube, де також укажу всі правила. Обов'язково не забувайте дотримуватися всіх правил, і тоді переможець буде справедливим. Дякую вам дуже, що ви додивилися до цього моменту. Я вас всіх цілую, всім бажаю мирного неба, мирної зими, мирного закінчення осені, попри цю темну пору. Я вам бажаю все одно оптимізму, світла і всього-всього найкращого. Всіх цілую, всім па-па!